Всім привіт, друзі! В попередньому відеоогляді ми замінили АТФ в автоматичній гідротрансформаторній коробці перемикання передач Aisin модифікація 09G. Заміна була частковою зі зняттям піддону та заміною фільтра. Хто ще не переглянув ролик, рекомендую, посилання залишу нижче під цим відео. Дуже дякую за таку кількість позитивних коментарів. Відео вийшло максимально зрозуміле, жодного запитання з практичної точки зору. Зате чимало запитань було по теорії, на яких ми зупинимося більш детально. Я поділюся своїм досвідом та баченням з приводу того чи іншого моменту, а ви вже будете вирішувати, як вам краще вчинити. Також розіграємо серед підписників каналу ось такі LED-лампочки, призначені для фонарів заднього ходу. Підходять як для дорестайлінгового, так і рестайлінгового Passat NMS. Різниця в освітленні після заміни буде відчутна. Перше питання. Чи потрібно взагалі оновлювати трансмісійну рідину в АКПП? Друзі, автовиробником не передбачений регламент заміни АТФ, нібито розрахована на весь термін служби. Але і гарантію на авто дають 100 тисяч кілометрів пробігу, не більше. Якщо виходити з таких міркувань, так, не потрібно. Але якщо ми хочемо, щоб наша трансмісія нормально працювала більше, ніж 100 тисяч кілометрів пробігу, то її потрібно обслуговувати. Погодьтеся, вічних технічних рідин не буває. Вони в будь-якому випадку втрачають свої властивості і накопичують у собі продукти зносу агрегату. Так, одні технічні рідини втрачають свої властивості швидше, інші повільніше, але всі без сумніву потребують оновлення, просто з різним інтервалом. Та й взагалі, про яке на весь термін служби можна говорити, якщо термін придатності трансмісійної рідини в закритій тарі не більше 5 років. Ще одна особливість. В Volkswagen Passat NMS автоматична трансмісія Aisin встановлювалась без радіатора охолодження АТФ. Замість нього комплектувалась теплообмінником, що призводить до ризику перегріву рідини і теж не на користь довготривалого використання масла. У таких АКПП масло рекомендується міняти навіть частіше звичайного. В минулому огляді згадувалося, що виробник автоматичних трансмісій Aisin на своєму сайті вказує про необхідність регулярної заміни масла в своїх агрегатах і дає свої рекомендації з цього приводу. Друзі, навіть якщо все ж таки хтось вважає інакше і вище згаданих причин міняти масло в коробці недостатньо, то як мінімум необхідна періодична перевірка його рівня. Далі, яким методом міняти трансмісійну рідину в АКПП? У виробника коробок є дуже цікава інформація з цього приводу, ось що пишуть фахівці. Заміна трансмісійної рідини відрізняється від заміни моторного масла і що при зливі буде злито лише 2 літри старого масла, а решта залишиться в гідротрансформаторі та масляному піддоні. Таким чином рідина буде замінена не повністю, а Aisin надає спеціальне обладнання для заміни АТФ, яке, використовуючи гідравлічний тиск, старе масло відкачує і замінює його новим. Об'єм трансмісійної рідини, що оновлюється при повній заміні, близько 7 літрів.
Але чому тоді думка автомобілістів розділилася і деякі проти повної заміни масла, віддаючи перевагу частковій заміні? Особисто я нічого не маю проти апаратної заміни масла в АКПП, але тільки якщо пробіг авто невеликий. Якщо ж пробіг вашого автомобіля за 100 тисяч кілометрів і ще й до всього ви вже відчуваєте якісь перебої в роботі вашої трансмісії, я б радив все ж таки почати оновлювати АТФ поступово. Справа в тому, що є випадки, коли після повної заміни рідини коробка погано починала працювати або зовсім виходила з ладу. Така небезпека загрожує коробкам з дуже великими пробігами, в яких жодного разу не оновлювалося масло, а також коробкам, які вже мають несправності, але поки серйозно не позначаються на їх роботі. Друзі, навіть при експлуатації в щадящому режимі автоматичні трансмісії схильні до неминучого зносу, в основному це стосується фрикціонів. Плюс, якщо довго не оновлювалося масло, зі збільшенням пробігу в ньому погіршуються миючі властивості, що призводить до появи на стінках деталей трансмісії маслянистих згустків. Свіжозалите масло має більш виражені миючі властивості, ніж старе, тому воно активно змиває частину цих згустків та металеву стружку природного зносу коробки. Звичайно, щось відфільтрує фільтр, щось затримається на магніті, але значна частина цього сміття, що зібралася в закутках трансмісії, з новим маслом може потрапити в гідроблок та його соленоїди, викликавши засмічення. Як наслідок з'являються поштовхи та затримки під час перемикання передач. Щоб мінімізувати ризик погіршення роботи коробки після повної заміни масла, роблять часткову заміну. Також не на користь апаратної заміни масла і те, що коробка не обладнана радіатором охолодження. Щоб під'єднати гідравлічний апарат до коробки, потрібно буде знімати теплообмінник, і для під'єднання потрібен буде спеціальний перехідник, що вже технічно складніше, а значить, така процедура може коштувати більше звичайного. Перед встановленням теплообмінника на місце потрібно буде ставити нові прокладки. Також потрібно буде зняти піддон та замінити фільтр. При апаратній заміні оновиться до 7 літрів масла, але використається близько 12. А якщо робити з прогоном по всіх передачах на підйомнику, вважається, що саме так ви отримаєте повну заміну масла в АКПП, то потрібно буде біля 20-25 літрів рідини, за яку вам потрібно буде сплатити кошти. На мою думку, подвійна, потрійна часткова заміна значно дешевша, простіша і не менш ефективна, ніж апаратна. Тим паче її теж можна робити на підйомнику з прогонкою по кожній передачі, або в декілька етапів через пару сотень кілометрів пробігу. Все залежить від стану рідини і АКПП. Найбільш щадна часткова заміна масла без зняття піддону та оновлення фільтра. З картера зливають до 2 літрів АТФ та доливають рідину до нормального рівня. І найпоширеніший варіант часткової заміни масла зі зняттям піддону картера та заміною фільтра. З картера зливається весь об'єм рідини, в такий спосіб вдасться замінити до 4 літрів масла. Плюс саме такого методу заміни АТФ в тому, що є змога почистити піддон та поміняти фільтр.
Алгоритм часткової заміни масла в АКПП. Дуже багато запитань з цього приводу. Якщо потрібно максимально оновити трансмісійну рідину в АКПП частковим методом в декілька етапів, то як правильно це зробити? Одні майстри радять спочатку зробити часткову щадну заміну масла, проїхатися і вже потім знімати піддон та міняти фільтр. Інші, навпаки, спочатку замінити фільтр, а вже потім оновлювати рідину частковим щадним методом, поки масло не стане світлим. Друзі, алгоритми для відносно нових АКПП до 100 тисяч км пробігу та старих більше 100 тисяч км пробігу будуть з точністю до навпаки. Для старих коробок спочатку зливаємо масло, знімаємо піддон, все вичищаємо, міняємо фільтр і тільки потім робимо другий і третій прогін, якщо потрібно. Для нових спочатку зливаємо старе масло, не знімаючи піддону. За кольором рідини оцінюємо, чи потрібен повторний прогін, і якщо потрібен, проганяємо, поки масло не стане світлим. А вже після знімаємо та чистимо піддон, міняємо фільтр. Справа в тому, що у старих АКПП зношений забруднений фільтр – це по суті решето для мулистих відкладень у піддоні. І якщо ви спочатку зальєте нове масло, яке має набагато сильні миючі властивості, ніж старе, є ймовірність, що весь цей бруд підніметься і попаде, наприклад, в гідроблок. Через це і з'являються записи, що після заміни масла навіть частковим методом коробка виходить з ладу. У нових АКПП навпаки, через ще не сильно забитий фільтр можна проганяти старе масло, щоб не забивати новий. Наступне питання. Регламент заміни масла в АКПП. Все залежить від обраного способу заміни масла. Апаратний спосіб частковий зі зняттям піддону або частковий без зняття піддону. Також треба враховувати, що інтервал оновлення рідини прямо пропорційний її стану. Якщо масло швидко темніє, то і заміна повинна бути частіше. Так, наприклад, японська машинобудівна компанія, яка постачає автоматичні трансмісії для наших автомобілів, рекомендує регулярно міняти АТФ в своїх агрегатах апаратним методом з періодичністю 60-80 тисяч кілометрів пробігу. А в тяжких умовах експлуатації місто, затори, сильно активна їзда, або якщо масло раптом сильно потемніло, міняти його, навіть якщо ви проїхали всього 20 тисяч кілометрів або кожних 2 роки. Якщо при повній апаратній заміні рекомендовано міняти масло з періодичністю 60-80 тисяч кілометрів пробігу, то при частковій зі зняттям піддону буде доречним міняти кожні 30 тисяч, або частковій без зняття піддону кожні 15. При комбінуванні часткових методів, щоб оновити якомога більше рідини, інтервал до наступної заміни можна збільшити. Друзі, оскільки немає універсальної поради щодо оптимальних інтервалів, я тут нічого конкретного радити не буду. У вас є майстер, у якого ви обслуговуєте своє авто, або ви сам собі майстер. Він вам і повинен рекомендувати нормальні та обґрунтовані на власному досвіді інтервали заміни АТФ в АКПП.
Особисто я оновлюю масло в АКПП методом часткової заміни зі зняттям піддону та заміною фільтра кожні 30 тисяч кілометрів пробігу. П'яте питання. Наскільки шкідливий перелив чи недолив рідини для АКПП Aisin модифікації 09G? Друзі, рівень трансмісійної рідини встановлюється і вимірюється в залежності від її температури. Трансмісійна рідина при нагріванні збільшується в об'ємі, при охолодженні зменшується. По цій причині правило «скільки злив АТФ, стільки потрібно заливати в коробку» не працює, і в результаті отримуємо рівень вище норми, так як зливається масло гарячим, а заливається холодним. На каналі вже є відео, як правильно виставити рівень масла в АКПП, посилання залишу нижче під цим роликом. Отже, щоб правильно виставити рівень, потрібно дотримуватись певного температурного режиму. Але як вплине на роботу коробки, якщо рівень масла виставити неправильно і він буде нижче норми або вище? Знаходив інформацію, що похибка заливки трансмісійної рідини в наших АКПП на конвеєрі може досягати 200 мл, що стосується рівня рідини в АКПП Aisin вище норми. На мою думку, невеликий перелив 150-200 мл, але не більше, не зашкодить коробці, навіть рятує, коли течуть сальники або прокладки теплообмінника. До речі, вважається, що сальники можуть почати текти саме через надмірний перелив і через дуже брудну перенасичену фрикційним пилом АТФ. Плюс ще одна причина – обов'язково оновлювати рідину в АКПП і виставляти рівень масла суворо за інструкцією. Тепер про недолив. По відгукам, при сильному недоливі 1,5-2 літри авто навіть рушити з місця не зможе. Або зможе, але тільки на ідеальній прямій, під маленьку гірку вже не поїде. У випадку недоливу в 500-700 мл, знову ж таки по відгукам, автомобіль почне відчутно штовхатися. Недолив до 300-200 мл у звичайних режимах ми навіть не відчуємо. Якось так, друзі. Особисто я вважаю, що при встановленні рівня потрібно дотримуватися чітких правил, встановлених виробником АКПП. Якщо є невелике підтікання сальників, про всяк випадок, не завадить заливати на 200 мл рідини більше до вирішення проблеми. Чи можна їздити в спортрежимі? Друзі, звісно ж можна вмикати спортрежим, але завжди беріть до уваги той факт, що основна причина поломок АКПП Aisin на наших автомобілях через перегрів масла, а в спортрежимі АТФ гріється ще активніше, ніж в звичайному. Єдине нормальне вирішення цієї проблеми – переробляти систему охолодження АКПП, встановлювати радіатор охолодження трансмісійної рідини. Але це не означає, що після цього можна буде агресивно їздити без наслідків. Навіть дуже часта заміна рідини не рятує від наслідків її перегріву. Щоб коробка довго та надійно працювала, їздити потрібно, як розрахував виробник, спокійно. Ну не розрахована гідротрансформаторна автоматична коробка передач Aisin модифікації 09G для спортивної манери їзди. Далі, дуже цікаве запитання. Чи потрібна адаптація коробки після заміни масла?
Друзі, з часом трансмісійна рідина втрачає свої властивості, в тому числі і гідравлічні. Фрикціони зношуються, як наслідок передачі можуть почати вмикатися повільніше. Щоб цього не сталося, коробка постійно відслідковує час вмикання передач. Для цього є спеціальні датчики. Відповідно, якщо цей параметр змінюється в той чи інший бік, електронний блок управління АКПП коректує тиск, який подається на пакети фрикціонів. Як правило, по мірі втрати маслом своїх властивостей, тиск змінюється в більший бік. Тепер уявіть, що ми зробили в коробці апаратну заміну масла. Старе масло повністю вигнали і замінили його новим. Гідравлічні властивості масла повністю змінилися, але коробка про це не знає і далі продовжує подавати величезний тиск на пакети фрикціонів, що приводить до їх перенавантаження і відповідно сильного зносу. В таких випадках, звісно ж, потрібно робити процедуру адаптації коробки. Якщо ж заміна масла була частковою, що зі зняттям піддону, що без, об'єм рідини, що оновлюється такими методами, менше половини. Тому якщо не скинути адаптацію, нічого страшного не відбудеться, коробка з часом сама адаптується. Але якщо масло оновлювалося в повному обсязі апаратним методом, я все ж таки радив би після заміни АТФ скидати адаптацію коробки, щоб не було такого, що коробка помре раніше, чим встигне самостійно адаптуватися, так як це відбувається не миттєво, на адаптацію потрібен час. В інших же випадках адаптація не обов'язкова. Далі, яку трансмісійну рідину заливати? Масло потрібне з певним допуском G0555 40A2. Виробник коробок Aisin рекомендує використовувати ATF WS Toyota. Ось так виглядає каністра. Якщо використовувати трансмісійну рідину інших виробників, то тільки зі специфікацією GWS 3324 та наступними. І відразу переходимо до ще одного досить частого запитання: чи можна змішувати трансмісійні рідини? Друзі, звісно ж, краще використовувати для заміни або доливу те масло, яке вже залите в АКПП. Як правило, це оригінальна олива, яку рекомендує виробник. Але що робити, якщо немає змоги придбати відповідну рідину? Знаю особисто декілька випадків, коли робили часткову заміну масла в коробці. Відповідно, нове масло змішували з старим, використовуючи трансмісійну рідину Фебі, і один випадок з АТФ від СВАК. Нарікань в роботі коробки після заміни не було. Головне все правильно зробити і правильно виставити рівень. Але по можливості все ж таки краще використовувати ту трансмісійну рідину, яка вже залита в коробку, і не змішувати її з іншими виробниками. Наступне питання. Різні за кольором каністри оригінальної тойотовської трансмісійної рідини. Так, оригінальна трансмісійна рідина ATF WS Toyota може бути в червоній або зеленій каністрі. Друзі, це одне і те ж саме масло, на каністрах однаковий парт-номер. Декілька років назад виробник зробив ребрендінг своєї продукції, змінивши дизайн та колір банки з червоного на зелений. Краще обирайте банку з зеленим кольором, так як в червоній каністрі це залишки товару давнішнього завозу. Саме по цій причині масло в червоній каністрі може бути дешевшим. Якщо вам пропонують масло в такій банці, звертайте увагу на дату його виробництва.
11-те питання. Чи можна виміряти температуру масла АКПП за допомогою тестера? Дуже доречне запитання, адже не всі мають кабель та програмне забезпечення для того, щоб перевірити температуру масла в коробці, а без цих даних не можна коректно виставити рівень АТФ. В такому випадку в нагоді може стати тестер з термопарою, датчиком для вимірювання температури. Головне знати похибку в вимірюваннях між тестером і даними датчика температури АКПП. А похибка 100% буде, так як логічно, що датчик, який вимірює температуру масла трансмісії, розміщений в найтеплішому місці, а тестером ми зможемо виміряти температуру лише біля заливного отвору. Підключаємось до роз'єму OBD2 та запускаємо програмне забезпечення. Температуру масла коробки можна побачити в декількох місцях другого блока, блок автоматичної коробки передач. Вибір параметрів. Температура датчика G93. Температура масла в коробці 54 градуса. Також дані температурного датчика АКПП можна знайти в блоках параметрів, канали 6 та 10. Як бачимо, 54 градуса. Друзі, зараз зроблю для вас експеримент, щоб було наглядно видно різницю вимірів температури через роз'єм OBD2 та за допомогою тестера. Підключаємось до автомобіля. Другий блок. Блоки параметрів. 10 канал. Температура трансмісійної рідини 43 градуса. Тепер вимірюємо температуру АТФ тестером з термопарою, просунувши та зануривши датчик в масло через заливний отвір. Тестер показує 40 градусів. Друзі, похибка у вимірюваннях 3 градуса Цельсія. Тепер у вас буде змога правильно виставити рівень масла в коробці, якщо немає можливості використати діагностуюче обладнання. І останнє. Як правильно відбувається апаратна заміна масла, чи потрібно запускати двигун? Друзі, апаратна заміна масла в АКПП робиться тільки на працюючому двигуні. Якщо вам намагаються виконати процедуру без запуску мотору, краще зверніться до іншої станції техобслуговування. З приводу розіграшу лампочок для фонарів заднього ходу. Всі підписники каналу, які поставлять лайк і напишуть коментар під даним роликом, братимуть участь в розіграші. Розіграш відбудеться через тиждень за допомогою сервісу рандомного вибору. Результати будуть опубліковані в телеграм-каналі, посилання залишу нижче під цим роликом. В любому випадку я напишу під обраним коментарем повідомлення для зв'язку, і якщо ви з України, відправлю подарунок. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!